Прогноз на фінал клубного чемпіонату світу Челсі ПСЖ. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. Мене звати Володя, і в цьому відео ми розберемо фінальний матч клубного чемпіонату світу між командами Челсі та ПСЖ. Дуже цікавий матч вийде, навіть попри те, що Челсі вважають аутсайдером, та тим не менш вони показали себе досить впевнено на цьому клубному чемпіонаті світу. І я вважаю, що вони цілком спроможні нав'язати боротьбу для паризького клубу. Парижани, звісно, є фаворитами цього матчу, я це не заперечую, але за коефіцієнтами є більш цікаві варіанти ставок, аніж, наприклад, просто перемога ПСЖ за 1,65. Давайте розбиратися, які ставки можна взяти на цей матч, щоб мати найвищі шанси на успіх. Ви ж, друзі, обов'язково підтримуйте це відео лайком, щоб наші прогнози були більш успішними, щоб удача була на вашому боці, тому така невеличка підтримка цього відео лайком не тільки підтримує мене, а ще й додасть вам удачі. Також обов'язково напишіть в коментарях свою думку на цей фінал, які ставки ви будете брати та кого ви вважаєте переможцем клубного чемпіонату світу. Також на цей матч ми розіграємо 5 тисяч гривень. По традиції потрібно буде вгадати хвилину першого забитого голу в матчі Челсі ПСЖ. Такий конкурс пройде в моєму телеграм-каналі в цю неділю о 17:00. Старт прийому прогнозів, буде окремий пост по конкурсу. Обов'язково приймайте участь, це безкоштовно, посилання на телеграм-канал є в описі під цим відео. Також в моєму телеграм-каналі відкритий чат для обговорення матчів, завжди можете зайти, порадитись на рахунок тих чи інших ставок, запитати моєї думки по якихось своїх ставках, також подивитися на ті ставки, які я беру. Це все абсолютно безкоштовно, ніяких віп-каналів, ніяких платних прогнозів. Загалом дуже приємна атмосфера, переконайтесь самі, посилання в описі під відео. Загалом обидві команди показали чудову різницю забитих та пропущених м'ячів. Челсі мали слабших суперників і на груповій стадії, і в плей-офф, та тим не менш Челсі у фіналі. Зараз команда, можливо, є аутсайдером проти ПСЖ, але на ділі удари по воротах суперника є, удари в площину є, підсилення в команди є. Челсі може забити в ворота ПСЖ, я вважаю, це цілком реальна картина. Якщо Реал не зміг це зробити через малу кількість атак, через те, що ПСЖ швидко забили два м'ячі до 10-ї хвилини, Реал просто перестав грати. Дуже дивна гра була від Реала, звісно ж, але тут Челсі більш вмотивований на цей турнір, і якщо подивитися на те, що ПСЖ швидко намагається вразити свого суперника і переважно забиває в першому таймі, а у Челсі також високий показник забитих саме в першому таймі, я вважаю, що варто поставити на тотал більше одного в першому таймі за 1,70. Щонайменше один гол в перші 45 хвилин я очікую, і як мінімум на повернення ця ставка має зайти.
Якщо на момент запису цього відео коефіцієнт досить приємний, можливо, перед самим матчем цей коефіцієнт трішки просяде, можна буде ризикнути і поставити на тотал більше 1,5. І якщо говорити про інші варіанти ставок на перший тайм, можна брати гол ПСЖ в першому таймі, або можна ставити на те, що ПСЖ не програє в першому таймі і буде гол від них, чи навіть тотал більше 1,5 і не програш ПСЖ у першому таймі. Загалом в цьому матчі я очікую голів. Багато хто говорить про те, що тут буде досить закрита гра, закритий фінал, можливо, нічия в основний час. Тотал всього лиш там в два м'ячі очікується, але я вважаю, що в той футбол, який грає ПСЖ, зараз очікувати на те, що буде низовий матч, це все ж не те, в що віриться, тому що ПСЖ нав'язує постійний тиск на ворота суперника, і якщо вони будуть грати у свій футбол, а вони це будуть робити, то ми тут побачимо точно більше двох м'ячів. Можливо, навіть знову ж таки буде така картина гри, як у матчі з Реалом, де ПСЖ буде з перших хвилин тиснути на ворота суперника і буде реалізовувати свої моменти. В такому випадку ми зможемо побачити і більше 2,5 м'ячів, тобто тотал більше 3,5. Можливо, навіть ми побачимо, тому на цей матч додатково ставки на голи цілком можна розглядати. Загалом, я вважаю, що найкращими варіантами ставок на цей матч це є тотал більше одного в першому таймі. Наступний варіант ставки, який я би розглянув, це не програш ПСЖ та тотал більше 1,5, а також є така цікава ставка, як не програш ПСЖ та обмін голами за 2,10. Я вважаю, що обмін голами в цьому матчі цілком ймовірний і не бачу все ж перемоги Челсі в основний час. Вважаю, що все ж ПСЖ зараз в праймовій формі, на піку своїх можливостей, і вони би не мали програвати проти Челсі в основний час. Якщо ви вірите в те, що Челсі матиме тут свої моменти, але ставити на їх гол вам страшно, то тоді X2 та тотал більше 2,5 на ПСЖ. Обов'язково напишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь на Телеграм, щоб прийняти участь в конкурсі, також щоб додатись до нашого чату і бачити всі ставки від мене абсолютно безкоштовно. Ставте лайк під цим відео на удачу. Підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на Ютуб. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.